Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Молимось і прогресуємо, звісно, бо без прогресу ми будемо деградувати. І сьогодні так, <laughs> вчора так е, смішно було мені, коли записували відео. Кохана моя тримала цю палку і, і потім каже: ні, мені кричить, не, не розповідай про свої проекти. Я, а чому? Ну, бо хтось зробить їх. Я кажу, дай слава Господу. Знаєте, дійшов до того рівня, що кажу, дай слава Господу, що хтось їх зробить. Ну, я би був дуже, ну, вдячний, не знаю, якби хтось переклав би Хмілевського на російську мову, наприклад, і це не я зробив, або Романа Братковського на англійську мову, на італійську мову, на, на всі, на всі мови світу, знаєте, бо таких священників треба перекладати. На славу Божу, звісно. І в тому весь сенс, що нема конкуренції, нема з ким конкурувати, нема, <laughs> бізнес з Богом дуже вигідний, бо нема конкурентів, як бізнес такий цього світу за гроші, там, де тебе вб'ють за, за ті копійки. З Богом такого нема, ну, бо нема у мене тут черги, що люди хотіли би там займатися цим, бо за це ніхто не платить гроші. За це я не буду нікому платити гроші, мені ніхто за це не платить гроші. Ну, тому і конкуренції, звісно, немає. Е, Бог платить мені гроші, звісно, багато грошей. Ну, він багато дає не тільки грошей, а й, і життя просто дає, знаєте. Бо можна мати багато грошей, але не мати життя, не мати радості, не мати миру, не мати здоров'я і всього іншого, не мати відносин, не мати любові. Ну, просто бути нелюблячим і не любити самому нікого. Це найгірше. І мати гроші. Можна мати все, весь світ, е, всі гроші світу, але не мати життя, не мати сенсу життя. Тому е, найкраще працювати на Бога і, ну, і не мати конкуренції, <laughs> звісно. Хто хоче долучатися до перекладів, то заохочую, запрошую. Е, можете самі це робити, створювати YouTube канали, можете допомагати мені якось з текстами, як ця жінка з сином, з Максимом, які перекладають Хмілевського Домініка. Це набагато поліпшує справу, коли не я один все роблю, знаєте, а коли є люди, волонтери, які це роблять так само. Ну і досвідчуватимуть, звісно, і, і вже досвідчують, як Бог благословляє за будь-яку справу, будь-яку працю. Бо будь-яка праця на Бога є м, як би сказати, вознаграждення дає Господь. І тому не біймося, не біймося. Я дуже часто кажу, не біймося працювати на Господа, не біймося свій час присвячувати Господу, свою працю присвячувати Господу. Не треба боятися, бо тобі заплатять, тільки в інший спосіб, не в такий звичайний спосіб, як ми звикли, наприклад, що прийшов на роботі, поробив місяць, тобі дали зарплату, або за свої години, продав своє життя, кількість годин, за ті години отримав е, кількість грошей. Це наше звикле, так нас навчили, так нас заставляли в дитинстві працювати. Ну, з дитинства ми так навчені працювати. На Бога працювати щось інше трохи, але кожна праця є оплачена. Тому не біймося, не хвилюйтеся, що будете бідні, нещасні, нещасливі, хворі, босі, голодні, не знаю, там на старості років не буде кому вам дати, принести келиха води або ще якоїсь такої ерунди. Тобто це все сатана, вже всі страхи. А ми просто можемо працювати. Працювати не за гроші, а з любові до Господа. І тоді Господь з любові буде нас забезпечувати всім. Так воно працює. Це духовні закони. Сьогодні візьмемо десяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, хочу вас закликати зростати в любові. Квітка без води не може нормально рости. Так само і ви, дорогі діти, без Божого благословення не можете зростати. Маєте день у день просити благословення, щоб нормально рости і виконувати з Богом усі роботи. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія каже, щоб з Богом виконували усі роботи. Не тільки на Бога, а усі роботи. Ну, бо роботи маємо різні, десь і за гроші треба мати роботу, десь Божу роботу. Найкраще мати дві-три роботи, ну, в тому плані, що не, не заради більше грошей, а заради того, щоб е, мати і то, і то. Це такий перехідний варіант, бо поки не, не можемо, знаєте, є страх або безвідповідальність, не знаю, як то назвати. Я вже замітив, що довіру до Господа можна назвати безвідповідальністю. І сатана так часто робить. Просто каже, знаєте, навіть є деякі такі священики, які е, скажуть, що ти місіонер, то вони будуть сказати, ну, е, на тебе дивляться, як на якогось там, не знаю, на кого. Ну, типу, а, місіонер, то вони самі не знають, для чого той місіонер, ну, направду. І тому для них не, місіонер – це безвідповідальна особа, яка просто не хоче нічого робити, або не хоче працювати, або ще чогось такого плану. Ну, на жаль, є. На жаль, є різні люди, різні священники. Я це не кажу, щоб засудити когось там. Ні, ні, я всіх священників поважаю.
Але є очі цього світу, а є очі духовні. І коли ти духовному священнику кажеш, що ти місіонер, то бачиш в його очах цю таку, знаєте, гордість і радість. А коли ти кажеш не духовному, то він на тебе смотрить, ну, що ти собі там придумав? Іди собі, не знаю, на цей, на будову заробляй гроші. Придумав собі місіонер. <laughs> Тому, ну, можна розпізнавати таких людей. Я вже, знаєте, не, не піддаюся сумніву, тому що сатана мені кожен день сумнів сіє. Але я вже кажу, слухай, заткнися. Я би і хотів би тобі повірити. Добре ти розмовляєш, ти професійно накидаєш почуття вини в минуле. Добре накидаєш синдром вивченої безпорадності в майбутнє. Ну, але вибач, вже не можу тобі вірити, бо Господь живе зі мною, практично живе зі мною. Я віддав все Господу, повністю надію свою поклав на Господа. І моє життя без Господа або з сумнівом про Господа не має ніякого сенсу. Тобто, ну, якщо Господа немає, якщо е, я в сумніву маю жити, то, то мого життя би не було. Я вже е, мав би два роки тому померти з голоду просто, по законам цього світу, де я два роки не ходжу на роботу, не, не заробляю гроші, не маю зарплати, але живий. <laughs> Просто чудо, чудо, якась містика, не знаю. Ну, тому я знаю, що я живу з Богом і все своє життя поклав на Бога. Це не є програмка, яку я собі вийшов тут, знаєте, за, заспівав, про, таку якусь зняв програмку і пішов собі займатися своїми справами, взагалі далекими від... Ні, я все поклав на Господа. Тому без Господа не бачу ні сенсу життя, ні подиху свого жодного, ні, ні якогось руху, ні якогось розвитку. У мене весь розвиток і все спрямоване тільки на одного Господа. Я фанатик. Фанат Ісуса Христа. І, і мені не стидно сказати, що я фанатик, е, в доброму розумінні фанатик, бо без Ісуса Христа, без Бога мені нічого не потрібно. Мене нічого не цікавить. В цьому світі взагалі нічого мене не цікавить. Повна апатія до, до всіх цих предметів, до всіх того пафосу і не знаю, всякої єрунди, якої сатана тут хоче нам впіхнути, продати або ще щось такого плану. Але це мої відносини. Це мої відносини, бо я практично пішов і практично перевірив Господа, практично побачив Господа. І для мене це не теорія. Слово Боже і ці послання, для мене це не теорія, це для мене моє життя. Тому е, це є віра, укріплена віра. Сатана вже хоче посіяти щось там, свої сумніви.
Ну, а ти кажеш вже, ну, добре, а якби я оце, не це, не це, не це, оце, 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 то я би міг би тобі повірити, але вже вибач, сатана, іди там комусь іншому розповідай, бо <laughs> я, я вже, е, я вже не можу при всьому бажанні тобі повірити, бо вже знаю, хто є Бог, як він діє, як він говорить. Хто знає голос мій, каже Господь, той буде слухати мене і йти за мною. Тому давайте сьогодні зростати в любові, як нам Марія каже, і все робити з любов'ю. Каже Марія, хочу, щоб ти зростав в любові. Бо квітка без води не може нормально рости. Так само і ти, дорога дитина, без Божого благословіння не можеш зростати. Тому давайте сьогодні попросимо Боже благословіння на нашу працю, на наш розвиток, на наші всі проекти, на, на наше майбутнє взагалі. І в кожне слово, в кожен подих наш. Маєш день у день просити благословення, щоб нормально рости і виконувати з Богом усі роботи. То, робити, день у день просити Боже благословіння, щоб виконувати м, нормально і рости. Щоб нормально рости і виконувати з Богом всі роботи. Тому просимо сьогодні в Бога благословіння на цей день, на всі наступні дні. Але важливо кожен день це пам'ятати, а не один раз попросив на все життя. Ні, кожен день пам'ятати і просити про благословіння на свою працю, на це відео, на цей канал, на свою сім'ю, на все. Але перераховуючи. Ну і на цьому сьогодні все. <laughs> Вибачте, що довго, будьте благословені. Мир вам, благодать, радість з Меджугор'я. Па-па!